Друзі, привіт! Сьогодні відео на тему агресія і почуття провини. Ці дві емоції мають руйнівний вплив на нас, на наше життя і на події, які ми створюємо. Якщо ми в цих емоціях, агресія приводить до травм, пошкоджень, поломок. Поспостерігайте за собою. Якщо у вас багато агресії, як іде потік подій у вашому житті, як він складається, чи подобається це вам, як ви себе почуваєте. І зробіть висновок, чи потрібна ця емоція вам, чи вона несе вам щось хороше, чи вона вам допомагає будувати ваше щасливе життя, чи ні. Це в ваших руках обирати реакцію. Це дуже складно, але це і є ваша робота. Це і є ваш розвиток. Контролювати свої емоції. Якщо вам подобається, як складається ваше життя в тих емоціях, коли ви живете в тих емоціях, в яких ви живете, це ваш вибір. Якщо не подобається і ви шукаєте способи щось змінити на краще, то це підказка, з чим треба працювати. Так само і почуття провини. Почуття провини руйнує нас із середини. На що ви можете замінити ці емоції? Хоча б робити до цього кроки, хоча б намагатися, вас будуть підтримувати і у вас це буде виходити все краще і краще з часом. Звісно, зразу дуже важко, але робіть кроки. Змінюйте ці емоції на почуття вдячності за те, що у вас є хорошого прямо зараз, чим ви можете насолоджуватися. І за тих людей, що є поруч, за ті стосунки, що є у вас, житло, робота, близькі, можливість вийти на природу, можливість бачити красу, небо, повітря. Повітря безкоштовно, без нього ми взагалі не можемо жити. Воно у нас є, і ми цим користуємося, але маємо бути вдячні і за це. Дуже багато моментів щодня ми можемо знайти, за що ми будемо вдячні. Переводьте туди ваш фокус уваги. Дякуйте щодня за все, що сталося хорошого і що не сталося поганого. За це потрібно бути вдячним, вдячним за кожен день, за життя.
Ви вибираєте свої емоції. Так, в моменті ми не обираємо, ми реагуємо спонтанно і іноді не можемо себе контролювати. Але потім зупиніться, коли ви заспокоїлись, подумайте і оберіть свою реакцію на наступний раз. Яка реакція, яка емоція вас буде підтримувати, а яка руйнувати. Ви вибудовуєте своє життя, в тому числі своїми емоціями. Подумайте про це. Гарного вам дня!